Доброго дня, друзі! Я, маленька україночка Марійка, розповім вам про День Української державності, який відзначатимемо 28 липня. Це свято нове, але важливе, як ніколи. Українську державність єднають символи: герб України, прапор України, гімн України. Герб – знак держави, тризуб – символ соборності та єднання. Кольори державного прапору України – синій і жовтий. Гімн – це урочиста пісня, яку виконують і слухають стоячи. Державність – це історія. Державність – це культура. Державність – це мова. Тисячолітня історія – це наша гордість та наша сила, бо із покоління в покоління ми, українці, передаємо свої традиції, бережемо мову, плекаємо культуру і виборюємо нашу незалежність. А я, україночка Марійка, з вами прощаюсь. Дякую за увагу!